Вітаю на своєму каналі Кури як моє хобі, мене звати Арсеній. Сьогодні 31 липня. Хочу зазняти для вас останнє відео про кошенят. Я думаю, ви вже по назві відео зрозуміли, що відео йде мова. Я ще тільки котів покажу, кури злягли спати. Познімаю для вас останній раз. Тому що, ну, взагалі їх 6 кошенят. Ну, ви не хвилюйтесь. Але ви не хвилюйтеся, тому що ми залишаємо двох кошенят, 4 віддамо. Ось, вранці завтра. Познімаю трішки їх. Покажу, які віддамо, які залишаємо. Ось, дивіться, гриб, який вийшов, щовик. Цього на насіння залишимо. Оцей слимак ще треба забрати зараз. О, дивіться, оцю кицю віддамо. Зараз покажу ближче. Ось, бачите, яка от киця. Далі цей кіт. Білого кота залишаємо. Цього кота, ось цього. А, ні, це ця киця. Залишає. Ой, ні, віддамо. Віддаємо. Віддаємо. Це скільки їх тут уже так. О, а цього кота. Цього кота також залишаємо. Ну, боженько. От що, дайте познімати вас останній раз на пам'ять, що було відео. Ось цього і ось цього. Залишаємо. Ось цих видаємо. Ну, ви розумієте, ще кицька, це 7 котів тримати. Це також їм уже 3 місяці, дай Боже, виповниться 3 серпня. Ось, тому ось так. Пожили, насолодились частиною життя. А там, сподіваюся, вони потраплять у добрі руки. Що все буде з ними там добре, більших господарів. Ось. Трішки сумно, звичайно, тому що я вже звик. Ось вони тут всі гарні. Куди ми вилазимо, скажи мені? Куди вилазите? А ну? Так, поки я тут, вони, я, звичайно, не втечуть. Сподіваюся, що вони не зайдуть, тому що, щоб не ну. Ось. От ви що? От скажіть, бешкетниці. Бешкетниці. Ось. Познімаю їх. Знімаю. Так. Машини їздять взагалі-то. Так. А якби мене не було, то що б ви? Ну, якщо вона, думає, залізе, як вона вилізла, так і залізе.
Так, якось пролетіло швидко цих 2 місяці літа. Останній місяць, завтра почнеться літо і все. Там 31 день ще літа. 31. І все. Літо до побачення. Тому що воно якось швидко пролетіло, якщо чесно, з кожним роком воно для мене все швидше і швидше проходить. Напевно, за те, що я ось дорослішаю. Ось, все-таки вже 13 років. Якби. А так, ось от лазять. Ну і це добре, оце насолоджується. О, бачите, я що я казав, як вилізла, так і залізе назад. Ось вона, ну це добре, вони вже знають. Оце вони тут, оце ви, коти, чуєте? Останні години ось тут ви проводите, завтра о 8. Ну, це треба, щоб віддати, це десь вони тут будуть он, саме в обісті до 8 ранку. Тобто ще одну ніч переночують, і все. Ось. Котики. В принципі, ось, ну, знову вилізла. Ну нічого, залізе назад. Відео було десь 5 чи 6. Десь 5-6 відео оце за 3 місяці. В основному там, ну і про курей, але й про котів знімав, як вони народилися, як там їм 2 тижні було, місяць з чимось там. Ось, в принципі, так. Не дуже часто знімав відео. До речі, про відео. Оце ось було дуже зайнятий в липні. Сьогодні, ну, вже останній день, як таки більш-менш зайнятий, тому постараюся знімати для вас частіше відео. Я бачу багато переглядів доволі нормально, 150. Зараз не знаю, це дуже добре. Тому я буду знімати на цей канал частіше відео. Дякую, що ви їх дивитесь. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо вам подобається відео про курей, ось про господарство. Я дуже буду радий всіх бачити на своєму каналі. Ось.
Тому запрошую на свій канал, а ви як хочете. Нікого не змушую, це за власним бажанням підписуйтесь та ставте вподобайки. Нікого не змушую, якщо подобається тільки відео. А так я з вами буду прощатися, я вам хочу побажати головне тихого, мирного, мирної ночі, щоб все було у вас добре, щоб всім нам миру, добра. До нових зустрічей. Показую котів. Останній кадр. Вже й пішли кудись. Ось їхня мама. Вона залишається, звичайно, і двоє кошенят, які я вже показав. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.